Всім привіт, з вами. Сьогоднішній відос по PUBG, точніше по ластовій катці, яка була на стрімчанському. Хто не бачив, тому приємного перегляду. О, блін, тут чувачки, йо-моє. Це буде нормальний замісик, походу. Угу, я зрозумів. Ну да, можливо. Можливо, можливо. І 32 вистачить. А типа зразу хочеться вже. Йо-моє, це тут починається. Там ще воно. Так, один є. Є. Головне, щоб ззаді ніхто не. Блін, в голову, прикинь, оце розношу. Тут ще хтось ось був. Ай! Зараза. В голову, оце. Йо-моє, оце тички в голову розношу. Йо-моє. Оце я вже як кіберспортсмен, прикиньте. Головне, щоб мені зараз ніхто тичку в башкентус не прописав. Потрібно взяти шоломчика. У мене був шоломчик. Потрібні ще патрончики. Аптечки якісь, блін, хоча б побрати. То я дивлюся, що я взагалі розійшовся, повірив в себе. Чисто чувачок повірив в себе. Йо-моє. Смотри. Здоров. Та отдай. Блін, 5 кілів, прикинь. Що я ще взяв? Якусь фігню взяв. Не потрібно. Може, потрібно? Ні, не потрібно. Чисто калашом всіх розношу. Скажи, мені сюди акашку надо.
Приціл на міньку поставить. Блін, ще зробив? Граюсь якусь фігньою тут. Йо-моє, йо-моє, от що тут відбувається? Так, четверка не надо. Просто не знаю, що тут відбувається. Єсть. Попав. А. Стріляють. Блін, не то. Чисто тут по кругу так бігає. Нам потрібно трішечки поміняти. Так, треба перезарядитися, будь готовим до всього. Це заряджене, нормально. Не бачу нікого. Поки не бачу. Оце я в локацію, блін, попав. Оце попав. Так, що я тут нікого поки не бачу. Стоп. Десь хтось бігає. Прислухаємося. Не чую. Ні, десь чую, але не знаю де. Так, енергетос. Блін, енергетосів тільки два. Де мої ще енергетосики?
Ого. Бачу. Треба тікати. Десь. А де він був? Треба, блін, мітку було поставити. Бачу. Десь побіг він, да? Можливо, десь побіг. Я не бачу, де він міг би бути. Можливо, оббігає мене. Єсть таке. Ні, чувак просто десь либо втік, либо хрен його зна, де він дівся. Він десь засів по-любому. Да, він втік десь. Тому що його тут я не бачу. Бачу. А де він дівся? Де ж тільки що тіпочок тут бігав. Ні? Блін, де вони всі подівалися? Алло. Не бачу взагалі нікого. Бачу.
Щось випив. Обезбол випив, по-любому. Ну? Вилазь, зараза. Хорош, оце. От то я прикольдесний прикольдес, 7 кілів, йо-майо. Фух, аж втомився трішки. Ой, хтось стріляє. Ще бачу. Чувачок воно погнав. Це мій райончик, чувачок. Мінька, прикольна штука, да, кстати? Блін, показалось, що там чувак лежить. Ну, походу, ні. Ні, це якийсь незрозуміло, що лежить. Так, ще енергетики. Все, вистачить. Оу. Блін. Ви чо? Далеко бігти? Йопсіль-мопсіль. Пу-пу-пу. Пу-пуру-пу-пу-пу. Я щось взагалі, блін, з цими кілами забув, що в нас ще є зона. О, мопед. Дякую, дякую. Дякую за мопед. За мопед дуже дякую, що він тут є.
Так, я зразу. Тихенько. Тут просто десь чувачок біг. Я не хочу, щоб він мені в спину зараз бабахнув. Ось він на тобі. Блін, почти чувачка не збив. Чуть не збив. Так, мені сюди зразу можна повертати. Блін, я так хотілося його збити. Не получилось трішки. Ну нічого, погнали. Зразу в зону шуруємо. Так. Тихо. Тихенько будь. Машинку взяли і погнали. Ух. Я ж трішечки руки спотіли. Ой, йо-моє, а що це, ми машинку будемо мити, да? Ой. Ай. Нормально. Живем. Мене тут буде видно? Я зараз десь коло... Для мене тут взагалі видно скрізь. Просто не знаю, куди мені поїхати. Ой-ой-ой, хтось уже стріляє по мені. До побачення. Хтось стріляє. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ой-ой-ой-ой, куди це я приїхав? О, машинка ще. А, тут двері закриті, як мені на гору попасти? Ну ладно. Так, це що в нас тут? 4, а в мене там 6, окей. Візьмемо ще патрончиків. А я, блін, не знаю. Ладно, хай буде мінька, з нею розберемося, я думаю.
Що це таке? Це кар. Мені таке не потрібно. Автомат щось використав. Прикол. Тут можна десь нагору вийти? Я просто не... Це М4, блін, не знаю. Щось з цього може получиться, но... Ага. Фух. Складно. Це що в нас таке? Сюди. А тут посидимо, мабуть, да? Ну, блін, і сидіти не хочеться. Зараз я гляну, куди ми можемо поїхати, щоб з цього місця. Ой, здриснуть. А походу нікуди. Блін. Знаєте, що я, мабуть, зроблю? Десь я тут бачив. Так. М20. М якусь там 2024, да, вроді би. Ось вона. Давайте я, мабуть, її замість акашки візьму. Її сюди кину отак. Я думаю, буде гуд. Але хоча треба і автомат, мабуть, щоб був. Мабуть, да. Давайте тоді замість міньки візьму. Замість міньки візьму. Ну, мінька, блін, нормально, я з них порозносив там всіх. Тут нічого немає, те, що може пригодитись нам для снайперки. Поки що нічого я такого не бачу. Не бачу. Блін. Страшно, копець, тому що ще трішечки може бути топчик. Можливо, но наперед не буду. Блін, в мене навіть гранат немає. Йо-майо, де гранати взяти? Давайте хоч молотова візьмемо. Тобто я взагалі за гранатки забув. Третій. О.
Все, блін, лут у нас. Коло нас був лут. Йо-майо. Ну хто ж знав. Але звідки хто тут стріляє? Ось в чому прикол. І питання. Не бачу нікого. Взагалі не бачу. Що, поїхати? Рискнем? Погнали. Час третій. Що це таке? Ні, не хочу я таке брати. А, я, блін, ще й не в зоні. Я ще, блін, не в зоні. Ладно, погнали. Я просто не знаю, куди їхати. Тому будемо десь ось тут постоїм. Опа. Блін. А я не бачу нікого. А нас залишилось тільки двоє.
Ладно, погнали. Зараз попаде, то попаде, не попаде, то так і буде. Далась. Ну? Ну? Де він? А де він? А де він дівся? А скуд? А, блін, він обіг, курва. Ну нічого, нормально так. Топ-2. Чітко під кінець стрімчанського. Думаю, вам відео сподобалося. З вами був. Підписуйся на канал, став лайк, пиши комент, не забувай нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також підписуйся на Telegram-канал, посилання в описі під відео, QR-код на екрані. І до зустрічі до наступних відосиків і стрімів.